Мене звати Анна Барканова, я з Києва, зараз проживаю в Білій Церкві. Пам'ятаю, що постійно гралася з фарбами, з якимись олівцями, і, в принципі, творчість мене супроводжувала від самого початку і до сьогоднішнього дня. Моя презентація називається «Магія дотику. Маленька форма, велика сила». З самого дитинства дуже любила ліпити різні маленькі іграшки, сережки, якісь все ж таки прикраси. І якщо це частинка душі, любові вкладеної, вона завжди разом з тобою. Насправді, коли я сюди їхала, то не мала якихось конкретних очікувань. Мені було цікаво познайомитися з людьми, дотичними до мистецтва, які займаються цією справою постійно все життя. Я отримала набагато більше, ніж очікувала.